Рекомендую тримати соціальну дистанцію, періодично користуватися антисептиками, носити маски.
Кирило проживає в Криму. Говорить, щепитися від ковід дев'ятнадцять вирішив у Херсоні, бо в Україні використовують визнані світом вакцини.
Требования от работодателя такие.
Вимоги роботодавця такі, що потрібні вакцини міжнародного зразку, визнані ВОЗ. По-іншому ніяк. Америка, наприклад, не визнає «Спутник», і якщо треба побувати там, то не виходить із цим щепленням. Мої друзі, знайомі, в кого виникає необхідність, приїздять в Україну робити щеплення.
У пункті вакцинації у торговельно-розважальному центрі «Фабрика» кримчани бувають нерідко, розповіла медсестра Світлана Троян.
Зараз трошки менше, раніше було дуже багато. Щеплюємо, вносимо дані, все робимо як потрібно. По-різному буває. Сьогодні у нас ось ще тільки початок дня, вже було шість чоловік. Ну, паперові довідки ми тут видати їм не можемо, тому що це треба внести в комп'ютер всі дані, а потім його роздрукувати. У нас тут немає де це робити.
Жителі Криму активно роблять щеплення на Херсонщині, розповіла регіональна координаторка з вакцинації проти ковід дев'ятнадцять Наталія Єремєєва.
Ми е, провели вже майже дві тисячі щеплень, а конкретніше це тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім щеплень. Перше, перше щеплення отримали майже тисячу осіб, а і друге щеплення також, ну, а конкретно це дев'ятсот п'ятдесят вісім осіб отримали перше щеплення, а дев'ятсот дев'яносто п'ять осіб отримали друге щеплення. Вже є особи, які вже отримали і бустерну дозу, це вже дев'ять осіб.
Зробити щеплення жителі півострова можуть у будь-якому центрі, пункті вакцинації або на контрольних пунктах в'їзду-виїзду на адмінмежі, де працюють мобільні бригади, говорить Наталія Єремєєва.
Для мешканців Криму, які мають український паспорт або посвідку на проживання, декларацію також не потрібно заповнювати сімейним лікарем. Проводяться щеплення і на, сразу же сімейний лікар або тот лікар, який виконує щеплення, заповнює міжнародне свідоцтво про вакцинацію або дається довідка форми шістдесят три, ну, як кому як зручно. Якщо це іноземні громадяни, вони також получають, можуть отримати щеплення, але, на жаль, у таких громадян щеплення в Дію не підтягнеться. Тому це тільки бумажний паперовий варіант міжнародного свідоцтва про вакцинацію.
До пункту щеплення на контрольному пункті в'їзду-виїзду Каланчак на адмінмежі кримчани приїздять щодня, говорить медична сестра Ірина Маметова. Сьогодні до обіду їх уже вісім.
Ми тільки обслуговуємо Крим, ми більше нікого не обслуговуємо, бо тільки- бо вони тільки до нас приїжджають. І в нас є вакцина Pfizer, Moderna і AstraZeneca. Щодня люди приходять, ну буває шість, буває п'ять, коли як буває, буває один, два, коли який день.
Єлизавета говорить, робить щеплення в Україні, бо ці вакцини дозволяють подорожувати світом.
Я поехала поменять паспорт, так как
Я поїхала міняти паспорт, бо закінчився термін дії, і дізналася, що тут роблять щеплення. Вирішила одразу зробити, двох зайців убити.
Петро півроку тому зробив щеплення в Криму, бо без цього, говорить, не можна зайти до кафе чи магазину. А тепер спеціально приїхав із Ялти.
Ми приїхали зробити щеплення, щоб отримати український сертифікат про вакцинацію і, і міжнародний сертифікат. Хочемо скласти декларацію з доктором, з сімейним лікарем, щоб, щоб можна було користатися послугами безплатної медицини української.
Жителі півострова можуть отримати на материковій частині як щеплення, так і інші медичні послуги, говорять лікарі. Ольга Ляшок, Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.